Нитки, наприклад. Ой, щось уже пішло не так. Напевно, що пішла шелковиста гладкость. Я не треба цього. Давай, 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 давай. Все. І ще щось. Мы создали простую, но прочную ткань из шерсти, нити. Ага, шерсти. А шерсть? Ага, можна було з шерсті робити. Угу, простую, но прочную ткань. Давайте попробуємо шкіру. Чом би і ні. Ні, шкіру тут нема. Дерево може. Ткань, ні, ну це би було по-дурному, якщо б тут була ткань. Давайте я вже поспимо нарешті. Так, поняття не маю, що тут може бути. Давайте поставимо сюди відро. Хліб. А, воно не випадає, класно. Так. Простую, но прочную ткань. О, у мене є ще одна кирка. Класно. Я думав, моя зламалася і все, капець. Так, простую, но прочную ткань. Може, дамо. Простую ткань. Вы уверены, что сможете как-нибудь пользоваться? Так, я дальше не бачу. Ахаха. Вісп, вісп. Та вісп. Це вісп, так? Не знаю чому, тому що. Ай, ми забагато створили всього цього самого. Ми забагато робили цього нітеру. Так, давайте вб'ємо цього віспа, я хочу його вбити. Де він є? Ага, він від нас тікає. Ай! Ай-яй-яй! Він нас б'є, він нас б'є! Та ще би нас вісп не добив. Дерево, ти ж мало нас оберігати від вісп. Так, все, вісп, я розізлився на тебе, чуєш? Ти став нечемний. Ой! Та де ж ти є? Так, давайте ми його вб'ємо тут. О. Давайте ми його вб'ємо за кадром, бо це ужас, як довго. Ще й нечемний такий. Давайте ми його вб'ємо за кадром.
Так. І ось ми повернулися, ми вбили цього тупого віспа. У нас випало оце Wisp Essence. І я знаю, як тепер зробити ці Nitor. Треба. Раз, два, три, чотири, п'ять факела. Далі. Ой-ой-ой-ой, ми голодні. Поставимо на пережарку у нас м'яско. М'яско. Так, 5 факела, 4 механізму і 4 ось цього. 4 механізму і 4 потенції. А, ігнісу, 4 вогня і 4 потенції. Так, вогонь і потенція в нас є в вугіллі. Вугілля ми викинули все вроді. Тай. 2 і 2, нам би дві вуглинки. Ха, нема. А в backpack? Нема. Так, ну тоді давайте підемо. Ой-ой-ой, ні, не підемо, нас уб'ють зразу ж. Це буде дуже печально і дуже. О, ей, ти ж, ага, закрилося. Так, у редстоуні у нас було. Нам би вогонь, Ігніс. Так, де ми добували вогонь? Вогонь, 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 вогонь. Так. Вогонь, вогонь. Де ж тут, де можна взяти вогонь? Я не розумію. А, пороху! Точно! Пороху є ж есенція вогня. Але можна зробити і по-інакшому трошки. Їсти цю свинину. Угу. З'їсти цю свинину, з'їли. Завдання виконано. Вже щось мене радує. І піти сюди. Подивитися, що у нас тут є. А, ось. Ой-ой-ой. Все правильно ми зробили. Ще сюди пішли. У нас тут вже є вугілля. Або ігніс. Або вогонь. Все, мені вистачить. Так, давайте ми піднімемося. Все, можна. Ой-ой-ой. Можна підніматися. Так. Добре, що у нас тут є шахти недалеко від дому. Можна собі піти туди, сюди, взяти дещо, те, що нам потрібно, піти собі так. Класненько.
Так, що у нас має вугілля? Вугілля в нас має, ага, 2 і 2, добре. Ну давай, давай, давай. Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кинули. Ну. І де наш Nitor? Ну. Чому його немає? Ха. Ха. Клас. Блін, який нафіг клас. Зараз у нас знову віспи понаспавнюються, ужас. Я цей Nitor. А, чекай, Nitor, так? Вечное пламя. Короче, я з ним навіть не буду зв'язуватися. Ну, стоїть собі казан, там ніфіга нема. Блін. Ну, жалко. Ні. Я навіть не знаю, що вже брати. Оу, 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 оу. Фу, мені здалося, що там знову вісп. Я його знову мушу вбивати. Но. Ні, ну це вже було би бред, якщо б у тканині була земля, або там глина, наприклад. Шелковистая гладкость. Давайте ще раз гарно вивчимо. Вище. Да. Таке завдання не дуже таке легеньке. Да, у нас тут дуже багато шардів. Але в цій серії я думав вивчити Nitor. Грьобаний, тупий, тупорилий, дурний Nitor. Як я його не люблю. Чому він в мене не вивчився? Має бути 4 цього. Кожного по 4, 2 і 2. 2 і 2 мало бути так. 2 і 2, 4. І 5 факелів.
Ну, давайте ризикнемо ще раз. Стоп, а у нас... Так, у нас тут рука і вогонь. <laughs> Щоб вже так краще запам'ятати. Так, у нас тут рука і вогонь. Ігніс. Блін. Я перший раз граю в мод Thaumcraft. Ну добре. Так, давай, кипи вода. Так, що у нас? О, у нас тут дуже багато всякої фігні. Раз. Два. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Ну, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. Нема. Нема. А, нема, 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 нема. Назву цю серію Фейловий Nitor. Я її так назву. Фейловий Nitor. Або тупорилий Nitor. Ну як? Ну чому? Ну чому в Minecraft Wiki або в Thaumcraft Wiki пише, що потрібно 4 Ігнісу і 4 не потенції, а цієї самої. Чи потенції? Та, 4 потенції. А тут, ну, 5 віз треба. А у нас 50 віз. Може в налаштуваннях якісь часточки там. Де то текстур сервіс, Latest. Ні, це щось не то. Мари, Ада, інші якісь часточки. Ну ладно. Я понял. Я все понял. Та що я брешу? Нічого я не поняв. Блін, чому? Чому нема нітеру? І ще ця якась тупорила шелковиста гладкость. Що я маю з нею зробити? Що я туди ще маю додати? Якісь шарди? Давайте додамо. О, давайте додамо по одному шарду. Звуки. Звуки, затихніть. Давайте додамо туди, наприклад. Наприклад, залізо. Ні, це по-дурному, це дуже дурно. Це дуже дурна ідея. Шелковистая гладкость. Може броню туди дати. Якусь. Наприклад, капчики.
Угу. Немає, коротше, броні. Немає нічого. 2, 3, 4. Капчики дамо. Подивимося, що з цього вийде. Я жертвую залізними капчиками заради того, щоб... Нічого! Нічого! Хвилина мовчання цим. Чому? А, пауза. Так. Ще після декількох хвилин тупого втикання в екран я поняв, що ми робили це все дуже по-тупому. Давай, йдемо. Зробимо нарешті цей нітер. І серія удалася. Так, щоб зробити нітер, нам потрібно. Учу. Хоча, що я буду вчити? Робимо. 6 факелів. 6 факелів і 2 вугілля. Ось він. Ось, нарешті, цей нітер. Ось він. Ось. Серія вдалась. Yes. Ура! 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 Але я знаю, що я зараз живу біля дуже великого викиду флакса. Флюкса, чи як називається? Флюкс, флакс. Викиду, короче, поганої всіх цих штук. Короче. Ну ви поняли, короче, да? Короче. Дуже багато раз кажу, короче. Ну нехай воно мені світить отут. Чи ні? Десь. Чи де воно мені буде світити? На верстаку отут. Ось. Все. Буду так приходити, так ха-ха, а в мене верстак горить. Клас. А дальше шелковистая гладкость ми вивчимо, думаю, в наступній серії. Тому що ця серія вдалася на славу. І зараз я хочу взяти і тут все гарненько почистити. Не те, щоб почистити, просто доробити тут за кадром другий оцей поверх. Ну, не другий поверх, а зробити всю кришу нормально, щоб у нас була хата, а не ось така відкрита ділянка. Так. І всім, хто дивиться це відео, я кажу. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте, дивіться на дальші відео, відео будуть виходити, буду старатися кожного дня, але так як до школи залишилося 4 або 3 дня, Школа. Тупа школа. Як я не хочу до тебе. До школи залишилося 3 дня і часу залишається все менше і менше. Тому я кажу вам всім, бувайте! Підписуйтеся, ставте лайк. А з вами були ось цей генератор чанків. Чи як там чанку? Щось там з чанками пов'язано. З вами були оцей чанк, Sunny Fox під скіном Грума. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па! Па-па!